Загалом е, потрібно в першу чергу це умови, відповідність конкурсу. Наступне – це вміти себе похвалити, вміти про себе розповісти, бути цікавим, розуміти, е, чим ти реально займаєшся. А, ну і третє, таке класне правило, я дуже ним користуюся в житті. Подав заявку, забув про заявку. Бути готовим до відмови. Тому е, отримати відмову – це нормально. Це абсолютно нормально, але якийсь з цього позитив виходить. Е, дуже часто є гарячі лінії е, у донорів. Можна зателефонувати, поцікавитись причинами відмови. Ні, донор ніколи не пояснює. Е, він зазвичай донори не пояснюють. Вони, е, вони можуть нагадати вам про умови конкурсу. Навіть якщо ви отримали відмову, що потрібно зробити в цьому випадку?
Мгм.
Потрібно зрозуміти, що ви вже проробили велику роботу. І ця робота не має бути втрачена, тому що подача на кожну наступну грантову заявку спрощується, оскільки ще поки що все, що стосується підприємницької діяльності, ну ніхто не придумав нічого більш складнішого, ніж базові питання.
Мгм.
В чому заключається ваша бізнес-ідея, хто ваші клієнти, як відбуваються ваші продажі, як побудований процес і з якими викликами ви стикнулися під час війни.
Ви маєте на увазі подавати знову заявку для іншого донора чи подаватись до того самого знову?
Звичайно. Використовувати напрацьовані тексти, які ви вже прописали.
Чи можна вдруге подаватися до того самого донора?
Якщо в нього відкритий конкурс, звичайно, можна. Всі питання, які стосуються підприємницької діяльності, вони завжди базуються на бізнес-моделі. А класична бізнес-модель складається з чого? Продукт, цінність, клієнти, продажі клієнтам, виробництво, виробничий процес, ресурси, які ви затрачаєте, де ви заробляєте і на що ви затрачаєте кошти. Тому грамотно підготовлена один раз заявка може стати основою для подачі на наступні грантові проекти.